Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему, як же саме ми можемо знаходити будь-яку інформацію в інтернеті за допомогою ключових слів. Сьогодні темою нашого уроку є це запитання і відповіді, навіщо ми запитуємо, як ми зможемо з вами створити і навчитись створювати запити в повсякденному житті. Зараз перейдемо до нашої презентації. Отже, у вас ось так позначена ваша робота в класрумі. У вас є посилання одне раз і у вас є презентація. Я відкриваю зараз презентацію. Що хочу вам сказати за презентацію? За цією презентацією ми сьогодні з дітьми грали в таку гру на уроці. Тобто кожен з нас придумував, як ми можемо створити запити і запитання до того, що нам потрібно. Дітям дуже сподобалось, надіюсь, що дуже-дуже, так? Що ж таке запит? Запит – це формулювання своєї потреби чи свого якогось питання для пошукової системи. Тобто те, що ми з вами шукаємо в інтернеті, і є наші запити. Вони у нас мають бути обов'язково короткими, так? І обов'язково ми маємо з вами використовувати ключові слова. Стосовно ключових слів, ми з вами знайомились на минулому уроці, так? Тому що на минулому уроці саме ми з вами вивчали, що ж таке ключові слова і як ми можемо їх використовувати, так? Як ми можемо з вами шукати ту саму інформацію. Ось, будь ласка, дуже багато дітей поздавало свої роботи. І я думаю, що дітям, вам тема сподобалась і ви зрозуміли, як саме шукати цю інформацію. А зараз переходжу я до нашої презентації. Отже, коли ми з дітьми попрацювали над нею, так, то потім я попросила, щоб кожен з нас навчився виконувати свою роботу. Отже, ми маємо з вами навчитись створювати запити. Перший приклад з запиту – це є у нас на нашій презентації, слайд номер 7. Презентація на сьогодні дуже така коротенька, тому що кожен з нас має навчитись виконувати свою роботу практично. Отже, погода шостка, 24 січня. Я відкриваю нову вкладочку і пишу погода шостка, погода шостка, 24 січня. Січня 2024 року. Enter. Подивіться, будь ласка, що в нас обов'язково є безпечний пошук, про це ми маємо дуже добре завжди пам'ятати, так? І в нас обов'язково одразу висвітлюються ті сайти, які відповідають саме за погоду. Так? Найбільше це вони які? Синоптик. Так? Ми його відкриваємо, подивилися, що нас тут чекає, так? Робимо фотографію нашого результату або на телефон, або скріншотом. Я, наприклад, роблю скріншотом ось так, так, щоб воно в мене було видно все. І все. У мене ця моя робота буде зарахована. Якщо у вас є ось такий додаток Screenity, то ви потім відкриваєте свою колекцію свого персонального комп'ютера, і ось вона вже у вас є, ваша робота. Бачите? Ось вона. Якщо ні, значить ви берете, просто фотографуєте на телефон. Тепер, тому що я показую, тому що були в деяких дітей питання, як ви це робите, де воно у вас зберігається. Тепер, так, не той додаток відкрила. Так, знайшли, ось це мій перший, так, моя робота. Друга моя робота. Карта, Шостка, Суми, прокладений шлях. Знову таки, я відкриваю нову вкладку, ви можете користуватися тією самою. Карта, Шостка, тире, Суми. Прокладений шлях має бути, так? Відстань, кілометри. Можемо відкрити будь-який сайт, можемо відкрити навіть Google карти. Так, це не то ми відкрили. Так, ми натискаємо на карти. Так, вводимо пошук. Бачите? Ось у нас, так, нам потрібно зробити маршрут. Я натискаю, подивіться, будь ласка, куди я натискаю. Бачите, карта, Шостка, Суми. Обов'язково у вас перше це є що? Це там про що з дорогами зв'язано в місті Шостка. Ми пишемо карта Шостка Суми, Enter. Тепер немає відгуків, так, ми ставимо маршрут, обираємо початкову точку, я пишу Шостка, можемо навіть з маленькою, нічого страшного. Кінцевий мій шлях, це що є Суми. І я натискаю кнопочку Enter. Раз. І в мене одразу є прокладений шлях. Подивіться, будь ласка. Бачите? Тобто ми можемо з вами їхати до міста Суми, до Глухівського району, бачите, декількома дорогами. Можемо ось так, це наш прокладений шлях. Бачите? Так, якщо я зараз натисну на червону позначку, то в мене тут одразу з'явиться фотографія міста. Я беру так само, роблю скрін, ви робите фотографію. Я роблю скрін, якщо є у вас така можливість, ви робите. Далі, третє моє завдання. Так, дивлюсь по часу. Так, 5 хвилин. Окей, нормально. Так, тепер фото Шостка. Натискаю знову-таки я на нову вкладку, ви можете ту саму. Фото Шостка. Enter. Я дивлюсь зображення, бачите? Зображення, їх ціла купа тут. Тому я роблю фотографію, а я роблю скрін.
Зробила. 3. І четверте моє завдання. Видатні особистості міста Шостка. Так. Я знову ставлю плюс, пишу видатні особистості міста Шостка. Enter. Я навіть ставлю собі одразу зображення. Так? Я можу поставити усі, для того, щоб я їх побачила, так? Хто вони такі, а просто роблю зображення. Так. Можемо так, можемо усі. Я роблю фотографію.